Нового мирного плану, про який написали сьогодні всі, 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 всі видання, які тільки можливо. От, і крапку поставила Financial Times, яке, ну, як найповажніше видання, заявила про те, що от існує американський план, мирний план Трампа, і цей мирний план жахливий і неймовірний, і його підготували без України і без Європейського Союзу, без нікого. І він нібито має бути завтра донесений до Зеленського, і після цього він буде запущений і так далі, і так далі, і так далі. Це, ну, якщо це читати і вивчати цей план мирний, він жахливий, в ньому все з ніг на голову, він найгірше з усього, що можна було чути за весь період мирних планів і всього, що пропонував Трамп. І в ньому дуже багато речей, які вкрай неприємні. Але якщо подивитись уважно на все, що відбувається, я не бачу в цьому ключових моментів, які могли би стати свідченнями того, що цей план реально існує і він реально може бути реалізований. Перший ключовий момент, я подивився всі ці публікації, так дуже цікаво вийшло, що кожен момент, який є в цьому плані, це коли новий, нова публікація виявляється з якоюсь новою деталькою. Тобто таке враження, що, значить, всім цим виданням, яких дуже багато про це писало, кожний, кожну новину додавали з певним інтервалом чи в певній послідовності з якоюсь новою деталлю. Ну, от, умовно кажучи, так, ти розкажи оце, а ти розкажи оце, ти розкажи оце, ти розкажи оце. І кожен послідовно починає щось додавати. Насправді, ну, так рідко, коли буває, так рідко буває, коли до однієї інформації отримують доступ зразу багато видань, і вони, кожне з них отримує якусь ексклюзивну подробицю, ексклюзивну деталь. Це означає, що цей план, швидше за все, ціленаправлено був зроблений. Тобто сама оцей злив, так званий, це не злив, а це організований злив, який був спеціально підготовлений і який спеціально був переданий саме сьогодні, саме в даний момент для його висвітлення. І швидше за все він був зроблений дуже спонтанно і дуже швидко під приїзд генералів в Україну і під скандал. Чи, ну, дехто каже, це може і спеціально було узгоджено з скандалом наперед, але ніхто не знав, як буде розвиватися скандал насправді, і коли, в який момент цей скандал вийде на свою пікову точку. Тому я думаю, що швидше за все певні менеджери стежили за подіями, і в той момент, коли зустріч, ну, скандал дійшов до певної точки, це почали виливати. Для чого це робиться, як на мене? Як на мене, це робиться для того, щоб, по-перше, залякати українців, залякати Європу і залякати Зеленського, безумовно. Особливо в цей момент, коли у всіх така трохи паніка внутрішня, тобто всі розгублені, у всіх жахливий настрій з приводу того, що виявилося, що наша влада така ненажерлива, і люди, в більшості людей, навіть ті, які були опонентами влади, більшість з них говорять, що вони такого не очікували, що вони розуміли, що крадуть, а хто не краде, а корупція є всюди, а для, але так, така ситуація з корупцією, вона просто вражає. Я говорив з багатьма людьми, які е, абсолютно довіряють Зеленському. Вони, звичайно, говорять про те, що Зеленський нічого не знав, це його оточення, але питання не в тому, питання в тому, що вони говорять, питання в тому, що і вони вражені тим, наскільки багато і наскільки жорстко обкрадалася держава в такий важкий момент, і вже так, особисті симпатії до Зеленського чи не симпатії – це така другорядна річ. І друга частина продовження цього, як, чому я вважаю, що це е, просто тиск, е, який здійснює не Трамп, а, а це тиск, який здійснюють певні люди з певною задачею. Ну, ми ж бачимо Трампа. Трамп завжди що робить? Він, коли у нього з'являється щонайменша можливість чим-небудь похвалитися, він завжди похвалиться. Він може триста разів розказати про Гренландію, про Панаму чи про Канаду, яка має стати штатом, ще щось таке. У нього, у Трампа ніколи б не було жодної м- проблеми не сказати про те, що існує якийсь план, який вони напрацювали, і от завтра цей план покажуть Зеленському, і Зеленський має прийняти ключове рішення, і там буде те-то, і те-то, і те-то. Трамп, який завжди вихваляє все, що він робить, раптом ніде ніколи не згадує жодного разу про цей Трамп, план. Я подивився уважно. Ніде Трамп не говорить про те, що існує якийсь його план, який він підготував. Більше того, він говорить про те, що він розчарований е, Путіним і е, не говорить про, про існування ніякого такого плану. Про це не говорить Рубіо, про це не говорить Венс. Тобто таке враження, що вони е, тримають цей план в великій таємниці. А для чого тримати план в великій таємниці? Щоб показати його Зеленському? Ну, якщо ви не, не вважаєте, що Україна не повинна брати участь в перемовинах і хочете поставити Зеленського і Європу перед фактом, то навіщо приховувати сам факт існування такого плану? Ну, умовно кажучи, навіщо Трампу не похвалитися, що він такий геніальний план зробив? Не вірю я це. Трамп завжди похвалиться, Трамп завжди розкаже, який у нього крутий план, і що хто не погодиться, той сам винен. Нічого такого не прозвучало. Більше того, ми пам'ятаємо цю розмову Рубіо і Лаврова. Вона говорила про повну безперспективність стосунків Сполучених Штатів і е, Росії. Ми все це бачили. Ми, ну, тобто, якщо тоді це було зупинено, значить іншого виходу не було. Бо, давайте говорити прямо, Трамп дуже зацікавлений був в тому, щоб ця зустріч відбулася в Будапешті. Він був зацікавлений, бо він хотів досягнути мира, безумовно, і він хотів провести цю зустріч саме в Будапешті для того, щоб підтримати Орбана, для того, щоб у нього було шанси, більше шансів перемогти. А Трамп завжди любить підтримувати своїх негідників, бо йому треба, щоб весь світ був наповнений всякими близькими до них, до нього людей, яких інші терпіти не можуть, але от вони йому подобаються. І тому в цій історії, кажу, ключовим для мене фактором є те, що ніхто з провідних політиків нічого не сказав про цей план. А от якісь інсайди журналістські говорять про такий план. Питання виникає просте і зрозуміло. Ви бачите, ви знаєте, ви розумієте хоч одну причину, чому би Трамп не міг похвалитися таким планом? Я не бачу. А от коли говорити про Віткофа, і він коментує відмову від зустрічі з українською делегацією, він е, говорить про те, що в Україні якийсь інший неправильний план, він там ще щось коментує. Тобто видно, що це е, ідея, яка лежить в основі е, тра, е, Віткоф, Віткоф е, просуває цю ідею. Е, і просуває її Росія. І Росія цікава, що в якийсь момент, якщо ви подивитесь, коли почалось просування цього плану, в якийсь момент Росія, з Росії Захарова там ще заявили, що ми ніколи не вели ніяких перемовин з, щодо мира в Україні після розмови там такої-то. Ми, у, у, у нас немає ніяких планів, ми нічого такого не знаємо. Тобто протягом кількох годин вони кілька разів повторили і потім тільки сказали, що вони готові до перемовин і так далі. Тобто, якщо би це було узгоджено на якомусь дуже високому рівні, то швидше за все Росія би не заперечувала це. Ну, навіщо робити злив, щоб Росія потім говорила, що ніякого такого плану не існує. Тобто, з одного боку, Росія говорить, що такого плану немає, а з іншого боку, Трамп жодного разу про нього не згадує. Ну, я ще раз говорю, Трамп, який не згадує про прекрасний мирний план, який він придумав, неможливо. Тобто, складається враження таке, що група, певна група, Віткоф і інші, можливо, сказали Трампу: ми тут маємо такий план, зараз тут в Україні повна дупа, у них там криза, їм зараз не до цього, ми зараз їх притиснемо і вони погодяться на такий план. Оце мені схоже на правду. От в такий варіант я вірю. Тому що, подивіться, що говорили вчора е, наші е, європейські колеги, вчора, позавчора. Вони всі говорять про те, що вони бачать тривалість війни як мінімум до кінця наступного року. Уявіть собі, ми з вами не знаємо, у нас немає розвідки. А уявіть собі, всі європейці раптом несподівано е, теж не мають розвідки і теж не знали, що існує таємний план е, Путіна і е, Росії з приводу е, з Путіна і Америки з приводу нашого миру. Не вірю я в це, у них є розвідки. Більше того, Буданов заявив, що вікно миру може з'явитися там десь наприкінці зими. Ну, окей, Буданов міг прибрехати, Буданов міг навмисно дати ту інформацію, яка не відповідає дійсності, тобто запустити такий ПСО. Окей, не будемо посилатись на Буданова, тому що все, що говорять люди, які прямо причетні до війни, вони можуть, ну, як би сказати, давати не до кінця точну інформацію. Але європейці в один голос всі заявляли про те, що вони бачать кінець війни наступного року. Отже, уявляєте собі, таємні перемовини настільки були таємними, що навіть не те, що навіть Трамп про них нічого не знав, європейці ніхто не знав. Тому, ще раз кажу, моє глибоке переконання, що весь цей план, який сьогодні розганяється, про, я кажу, що ну, Аксіон, там, цей, Політико, бі бі сі, ну, тобто всі-всі-всі видання потужні, вони все про це, про це написали з посиланням, але ніхто з них, ну, тобто, коли ти друкуєш інформацію з посиланням на когось, ти ж не несеш інформацію, не несеш відповідальність за саму інформацію, ти несеш відповідальність тільки за те, Чи, чи справді тобі цей, ця людина це сказала? Та я впевнений, що вони справді рознесли цю інформацію. В один день на всі канали по повній програмі рознесли. Тому е, це я вам просто розказую для того, щоб ви сьогодні, лягаючи спать, не дуже нервували, не дуже в істериці билися, що завтра все віддадуть і так далі, і так далі. Трамп не може підтримати цей план як свій план. Якщо залякають і змусять, припустимо, Україну підтримати цей план, що теоретично можливо. Тобто план може бути такий. Зеленський заляканий, у нього тут повна криза, уряд розвалюється, йому треба е, якісь гарантії, він на все погодиться, і ми цей план бистренько організуємо. Е, я не вірю в те, що, перше, навіть якщо б уявіть собі, якщо б Зеленський навіть погодився, ви би як, ну тобто суспільство би це не сприйняло. Ні, я розумію, що можна зманіпулювати, не дати зброї, там таке-сяке, і війська будуть втрачати території, які потрібно не тому, що їх відводять, а тому що ну так бій склався. От ми втрачаємо цю територію, і, а Росія хоче її забрати. І це не тому, що ми навмисно здаємо цю територію, а так буде виглядати, ніби це в бою все відбулося. Ну таке теоретично можна організувати. Але е, якщо би така історія сталася більш відверто, то я не думаю, що наші би сьогодні, особливо в цій ситуації, яка є сьогодні в Україні, що наші би військові, наші керівники, наші підрозділи мовчали би про це. Абсолютно переконаний, що цього би не було. Тому ще раз кажу вам, спокійно можете спати і забути про цей план. Так, ним будуть нам е, псувати нерви, нам будуть пити кров е, цим планом ще деякий час, але я не вірю в те, що це план Трампа і він реально існує. Це може бути заготовка, мета якої нас залякати, змусити нас піти на цей план, а після цього розбиратися, що з цим буде, як цим буде і так далі, і так далі. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини. Мій канал називається Бригинець не телемарафон, до речі. Приходьте туди і дивіться, у мене буває кілька стрімів, як правило, на день про найважливіші події. Ну і е, все інше теж є. Слава Україні! Дякую, добраніч.